На Запорізькому напрямку ситуація різко загострилася. Російські війська здійснили черговий прорив, повністю захопивши Рівнопілля. Після потужної артпідготовки, масованих ударів керованими авіабомбами та атак дронів камікадзе ворогу вдалося просунутися на кілька кілометрів у глиб оборони. Попри складні умови, підрозділи ЗСУ вчасно відійшли на укріплені позиції, зберігши більшість особового складу і техніки. Командири організували нову лінію оборони, де наші воїни готуються зустріти подальші штурми. Проте перевага ворога залишається значною, у співвідношенні сил десять до одного, що створює величезний тиск на українські позиції. Наразі фронтова ситуація динамічна, окупанти намагаються закріпитися на нових рубежах, активно використовуючи бронетехніку, штурмові групи та безпілотники для розвідки і вогневого ураження. Єдина перевага ЗСУ зараз – дрони та висока точність роботи операторів, які завдають ворогу болючих ударів по техніці та живій силі. За підтвердженими даними, втрати противника за добу становлять щонайменше триста тридцять ліквідованих та десятки одиниць спаленої техніки. Але навіть це не зупиняє окупантів. Ситуація залишається надзвичайно напруженою, а бої – безперервними. Українські воїни тримаються, роблячи все можливе, щоб зупинити наступ і стабілізувати фронт.